Вітаю у сфері чемпіонів. Сьогодні говоримо про розвиток художньої гімнастики Рівненщини з президенткою обласної федерації Мариною Болбою. Пані Марино, вітаю вас.
Добрий день.
Художня гімнастика Рівненщини станом на зараз. Скільки працює клубів, секцій, осередків в області? Чи вистачає цього для того, щоб повною мірою охопити всіх дівчат, які хочуть займатися цим видом спорту?
Ну, для цього ми все робимо абсолютно. І ДЮСШ є, якщо діти хочуть іти в ДЮСШ, і клубів достатньо в місті, це дуже тішить. І відкриваються в області багато клубів. Я думаю, хто хоче, вже точно до нас можуть доїхати, бо багато років до нас їздили діти із Білої Криниці і займаються. І тому так, шанси зараз є для всіх займатися.
Основні центри розвитку в області. Ну, Рівне, це зрозуміло. Де в Рівному можуть займатися дівчата художньою гімнастикою?
Рівне, звичайно. Рівне, п'ята школа, «Авангард», Рівне є клуб «Сапфір», клуб «Тріумф». А зараз багато в Здолбунівській ДЮСШ, оскільки там відкрилось відділення художньої гімнастики, дуже багато туди зараз їздять діток з Здолбунів.
Крім Рівного, Здолбунова, ще десь є в області?
Костопіль, Дубно, Острог є, так.
Ви помічаєте, що інтерес до художньої гімнастики зростає з кожним роком і кількість дітей, які займаються цим видом спорту, збільшується?
Ой, я взагалі тішусь, як діти до нас ходять, тому що завжди є бажання і завжди є багато діток. Багато. Коли ми відкриваємо якийсь новий клуб в маленькому, особливо містечку, ну, Дубно, здається, не маленьке, але там мало куди можна піти. Там стільки бажаючих просто. Дубно, Костопіль, там завжди кожного року в нас набор діток абсолютно повних.
Скільки в області зараз займається дітей художньою гімнастикою?
Ну, в загальному біля 2000, але давно не рахувала, ну, дуже багато.
Хто зараз є лідерками місцевої школи художньої гімнастики?
Ну, прям лідерами так важко сказати, але тішить те, я ж ще директор є «Золотої осені». От зараз у нас відбувався Кубок України, куди було визвано 4 наші гімнастки, які перед тим на чемпіонаті України попали в 25 сильніших спортсменів. Це 3 гімнастки спортивного клубу «Золота осінь» і одна гімнастка спортивного клубу «Тріумф».
Якщо говорити за цей рік, 2025, які основні досягнення дівчат, якими ви найбільше пишаєтесь?
Ну, тішить і оцей факт, який я тільки що сказала, троє гімнасток, четверо попало на Кубок України. Це дуже класно, бо зазвичай нас попадало по 2 гімнастки максимум, тепер 4. Тішить той факт, що цього року вперше в історії рівненської художньої гімнастики зразу 2 гімнастки виконали норматив майстра спорту України. Ну і тішить те, що наша Богдана Мельник попала в склад збірної студентської національної команди України.
На універсіаду. Світові змагання серед студентів.
Так, вона поїхала на універсіаду.
Розкажіть про ці змагання, наскільки вони статусні і наскільки складно потрапити в збірну України на ці змагання.
Ну, <laughs> звичайно, складно, це йде відбір. Збирають студенток, відбирають студенток, обов'язково їх має передивитись, дати добро, так скажемо, Ірина Іванівна Дерюгіна, без неї такі питання не вирішуються. І вже тоді, боже, в них круглосуточно були тренування, навіть ця збірна приїжджала до нас з Здолбунів. Ми так само допомагали, тренували їх. Періодично ми їздили у Львів, тому що в певний період вони займались у Львові. Ну, це прекрасні змагання, це всесвітній рівень. І це наша Богдана Мельник сьогодні стартують змагання, почне змагатись на такому рівні.
Якщо говорити за міжнародний рівень, не так давно наші вихованки їздили на змагання до Швейцарії, в місто Цюріх. Як вони там себе проявили і що це за рівень був змагань?
Так, міжнародний старт в Цюріху, а так недавно ми були ще в Будапешті, міжнародний старт. Дуже тішить такі змагання. Чому? Бо рівень гімнастики в Україні дуже високий, насправді. Якщо ти пробиваєшся в Україні, ти вже на достатньо високому рівні. Коли ми їдемо за кордон, навіть Цюріх змагання, в нас поїхало 8 гімнасток, але привезли загальному ми біля 20 медалей назад. <laughs> Тобто в усіх видах, в багатоборстві вони всі отримали призові місця.
Хто був суперниками наших дівчат, з яких країн це були гімнастки?
А Німеччина, Ізраїль, Швейцарія, здається, так було 4 команди, бо от в Будапешті там було біля 12 команд, і було досить цікаво глянути, і наші дівчата там так само завоювали багато перших місць.
Якщо говорити більш глобально за український рівень художньої гімнастики зараз в Європі, в світі, наскільки ми конкурентно здатні? Бо, в принципі, історія за період незалежності в нас є. Наші вихованки українські ставали призерками Олімпійських ігор. І нещодавно з'явилася молода юна дівчинка, яка так само успішно виступила. Розкажіть от загалом за український рівень.
Дуже тішить, ми за них неймовірно тішимось. У нас взагалі сильна художня гімнастика, але так, те, що наша дівчинка за 28 років нарешті знову виграла золото чемпіонату Європи. Круто, тішимося. Те, що наша юніорська збірна команда України виграла чемпіонат світу в цьому році. Це взагалі перший раз в історії. В групових вправах ми теж за них дуже тішимось, тим паче їх тренувала Катерина Барановська, це наша така подруга, яка з нами, ну, ми щороку проводимо спільні збори, і ми в неї багато чому вчимося.
Зараз ви очолюєте обласну федерацію художньої гімнастики. А як ви прийшли в цей вид спорту? З чого це все почалося? Ця історія, яка переросла вже в справу всього життя?
Ну, почалось, звичайно, з того, що мама привела мене в художню гімнастику, влюбилась і вже не змогла покинути. Я точно пам'ятаю, що я була в 3 класі і переконливо сказала мамі, що я буду тренером з художньої гімнастики. І нічого не змінилось з того часу.
Вже в третьому. А що тоді найбільше сподобалось і чому саме тренером? Бо не всі спортсмени хочуть потім стати тренерами.
Не знаю, чому так, але в принципі любов до дітей, і це дуже класно, вони абсолютно віддача не помінялась ні з якими змінами, тому що батьками зараз важче стало трішки працювати, так на досвіді скажу. А діти не змінились, вони абсолютно до тебе тянуться, вони відчувають, і це класно, це приємно працювати.
У скільки років діти можуть почати займатися художньою гімнастикою і що потрібно для того, щоб прийти і почати?
Взагалі дуже рано хочуть приходити батьки, є клуби, є тренери, які вітають ранній прихід на гімнастику. Моїй особисто доньці зараз 5, і ми тільки почали ходити, я вважаю, що ми почали гратись в художню гімнастику. Якщо вони підуть дуже рано, їх почнуть розтягувати рано, це може травмувати просто їхню психіку. Раніше 4 років взагалі заборонено дітей гнути, загинати, тому що не готовий ще наш хребет, наш організм. Тобто в районі 5-6 років це ідеально, це не пізно. Чомусь хочуть всі прийти в 3 <laughs> і швидко зігнути дітей. Неправильно.
В дитячий період це, напевно, ознайомчі такі більше йдуть заняття. А в скільки років вже дівчата готові виходити на певний рівень, і ви по них бачите, що в них є певна перспектива?
Ну, от зараз дуже класно, раз в рік Ірина Іванівна, це продовжує пару років, почали виступати діти в групових вправах з, наприклад, цього року виступає 15-й рік народження. Тобто от дівчатам 10 років вони виходять на рівень чемпіонату України. Якщо почати тренуватись з 5-6 років, за 4 роки це абсолютно можливо. І перші роки, звичайно, як ви правильно говорите, це закохати дитину в спорт. Вона має зрозуміти, що вона сама хоче розтягуватись, а не тільки біль, бо це ж все рівно боляче, <laughs> це треба розуміти. Це треба любити.
От якраз поширені історії, коли дівчата, художні гімнастки розказують, наскільки їм складно, наскільки вони обмежують себе в багатьох речах. Це і про дисципліну, і обмеження в харчуванні. Чи дійсно це так? І що варто знати батькам, які віддають своїх дітей в художню гімнастику?
Я вважаю, що правильне харчування – це взагалі правильно для всіх людей, незалежно від гімнастики чи не гімнастики. І це дуже добре, що дівчинка, особливо дівчинка з раннього віку привчає себе слідкувати за собою, за своєю фігурою, за своєю поставою. Що потрібно знати для художньої гімнастики? Дивіться, ми дуже багато працюємо і насправді не так там розтяжка чи харчування. Чим довше дитина займається, тим більше часу вона проводить в спортивному залі. Дуже багато часу необхідно для того, щоб навчитись те, що ми робимо. Та сама Богдана Мельник, наприклад, гарний приклад, вона того року так само пройшла в збірну команду студентську, але вона особисто сказала: я не можу, я не потягну. Тобто вона попала на пару тренувань, відчула, наскільки це важко. Бо одна справа – це показувати високий рівень, займаючись у нас, і інша справа – це вийти в збірну команду.
Але пройшов рік, вона подорослішала і вона вирішила, що ні, це того вартує. Я думаю, вона зараз дуже втішена. Кожного дня висилає фотографії з універсіади. Це на все життя пам'ять.
Серед тих дітей, які в Рівному приходять в художню гімнастику, скільки їх залишається потім на вже такий період більш підлітковий?
Ну, особисто в нас в клубі, так, ми тішимось, що в нас завжди є команда кандидатів майстрів спорту, у нас завжди є команда майстрів спорту, але, звичайно, на початках ми набираємо повні групи, і з них доходить до майстрів 2, 3, 4 дитини. Тобто, якщо ви щороку набираєте, за 10 років у вас залишається 3-4 дитини. Так, це звичайний такий відбірковий момент.
Ці дівчата, які стають майстрами спорту, куди вони йдуть далі? Напевно, Рівне – це до певного періоду, а потім вони десь їдуть в інші міста.
От, на жаль, так, у нас абсолютно зупинка після 11 класу, і хто у нас встигає виконати майстра спорту до 11 класу, вони далі поступають в університети, зазвичай зараз перевага Львову вони віддають, бо трошки ближче і не так страшно. Раніше і були дівчата, які у Київ поступали, я так само Київ закінчувала, інститут фізкультури. Переважно у Львів поступають, так, бо вони хочуть далі займатися гімнастикою. І куди їм іти, де кафедра художньої гімнастики, це Львів, найближче місто.
Крім Богдани Мельник, є дівчата, які вже в команду попадають України з наших вихованок Рівненської школи?
Прям з нашої поки школи нема.
А загалом багато дівчат, які от їдуть в ці інститути Львова, Києва після Рівного?
Ну, зазвичай, хто доходить до 11 класу і визначається, що далі будуть, вони всі переїжджають, так.
Хто працює з дівчатами тут в нас в області? Це колишні художні гімнастки, вони потім стають тренерками.
Так, саме так. Наші випускниці абсолютно всі. <laughs>
Багато зараз загалом, от, чи є потреба в тренерах, чи їх вистачає?
Ой, на жаль, ця потреба є завжди, бо любити дітей – це одне, але це треба розуміти, що це теж ваш спосіб життя, і сім'я має розуміти цей спосіб життя, тому що зазвичай субота-неділя – це змагання. Відпустку ми не можемо піти на 1,5-2 місяця, тому що дітей розтягувати – це постійно, це цілорічний процес. Ми можемо дозволити собі відпустку тиждень-два. Тобто це не кожен може <laughs> так жити просто елементарно.
Чи є підтримка цього виду спорту на рівні міста, області, бо комусь ж треба фінансувати виїзди дівчат, чи це все покладається на їхні сім'ї?
Ну, зазвичай, коли їде вже збірна команда України, то, звичайно, область виділяє кошти на чемпіонат України, на Кубок України. А все решта і змагання, якісь практика, а ми постійно на змаганнях, тобто кожну суботу-неділю діти їздять, все абсолютно на батьківських плечах.
Можна назвати цей вид спорту досить дорогим, там, в плані придбати якийсь інвентар, якийсь костюм купити чи ні?
Мій чоловік каже, що дорогі. <laughs> Але насправді все рівно батьки вкладаються в своїх дітей, і це правда. І в будь-якій, я думаю, сфері, неважливо яка, потрібно в свою дитину фінансово вкладатись так само, як і фізично, як і морально, і вивозити їх постійно на ці тренування, на ці змагання, бо часто батьки просто самі везуть на змагання машинами туди-назад. Це ж теж спосіб життя, і вони на це погоджуються.
Місто Рівне і Рівненська область в розрізі України, наша школа художньої гімнастики. Де ми зараз знаходимось?
Орієнтовно, якщо ми попадаємо в 8-12 сильніших команд України, це, я вважаю, хороший зараз рівень. Це от наш рівень. В фіналі на останньому чемпіонаті України наша команда юніорська попала в вісьмірку і попала в фінали. В загальному це гарний результат. Такого в нас не було, і ми дуже маленькими кроками підходимо туди, куди ми хочемо. <laughs>
В плані інфраструктури, в плані бази, спортзалів, воно на якому рівні зараз знаходиться і коли востаннє щось покращувалося в нас?
Ну, це, я думаю, багато в кого нічого не міняється роками, і насправді ми просто всі орендуємо спортзали, вони не підходять для художньої гімнастики. Тому ця така сама змагальна практика потрібна щотижня. У нас немає майданчиків, які відповідають нормам, і висоти стелі, яка відповідає нормам. Максимум це з Здолбунів, тому, кажу, туди ми максимум зараз їздимо. А все решта, що саме в Рівному, немає залів для художньої гімнастики.
Зараз певна пауза в художній гімнастиці в Рівненщини. Як дівчата проводять цей період і які вже найближчі такі плани після відпустки?
Після відпустки вводимо всіх в форму повільно і, починаючи з вересня, знову змагаємось. Тобто у нас нічого не міняється. Літо – найбільший період, коли всі їздять на збори. Наприклад, у нас цього року 4 збори, вже 3 ми провели. І ще в серпні перед змаганнями у нас знову збір з дівчатами.
Які найближчі цілі, завдання ви ставите перед собою на посаді президентки Федерації художньої гімнастики Рівненщини?
Продовжувати розвивати художню гімнастику. В принципі, як я те і роблю. Дуже хочеться, щоб наші школи, в кожній школі було хоча б по пару сильних дітей, і ми дійсно робили збірну команду. Як президент федерації, не як директор клубу, в мене є така мрія. Тоді, насправді, коли більше ми конкуруємо один з одним, тим вище буде наш рівень. І це було би прекрасно.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогоднішньою моєю співрозмовницею була президентка Федерації художньої гімнастики Рівненщини Марина Болба. Залишайтеся на сфері, попереду на вас чекає багато цікавого.